Доброго дня, друзі! З вами Валерій Удовенко, і сьогодні я дам відповідь на тринадцятий тест. І так, зараз я включу демонстрацію. Да, ось був такий тест. Яку форму розрахунки використовують між країнами, компаніями, банківськими установами для взаємного заліку міжнародних вимог і зобов'язань? шість відсотків відповіли акредитив, сімнадцять відсотків відповіли інкасо, шістдесят п'ять відсотків відповіли кліринг і дванадцять відсотків відповіли відкритий рахунок. Праві були ті, хто сказали кліринг, тобто я вас поздравляю, ви виграли приз, напишіть мені в лічку. І я вам дам наступну книгу, яку я напишу. І так, давайте розберемо детальніше. Значить, що таке кліринг? Кліринг, якщо ми звернемося до Вікіпедії, це розрахунок шляхом заліку взаємних вимог. Фактично те, про що у нас і питають. Є ще пояснення клірінгу, це від англійського cleaning, очищення, взаємозалік вимог і зобов'язань у торгових розрахунків. І третє визначення – отримання, звірка та поточне оновлення інформації, підготовка бухгалтерських та облікових документів, необхідних для виконання угод щодо цінних паперів, визнання взаємних зобов'язань, що передбачає взаємозалік, забезпечення та гарантування розрахунків за угодами щодо цінних паперів. Ну, давайте подивимося, що е, позначають інші слова. Перше слово акредитив – це умовне грошове зобов'язання, що приймається банком, банком-емітентом за дорученням е, наказодавця або платника за акредитива. Да? Як ми бачимо, ніяке, ніяким боком до взаємного погашення зобов'язання акредитив немає. Наступне визначення інкасо. Інкасо – це одержаний банком грошей за дорученням клієнта і зарахування цих грошей на його банківський рахунок. Як бачимо, зарахування грошей – це не є обмін обов'язаннями. І відкритий рахунок, да, тобто відкри-, якщо ви відкрили рахунок, це теж не є как би, взаємопогашених платежів. Тобто, таким чином ми бачимо, що саме кліринг – це правильна відповідь, і ті, хто відповів кліринг, напишіть мені в лічку. До зустрічі, чекайте наступних тестів. Також дивіться, на нашому каналі з'являється посилання на цікаві заходи, заходьте, приймайте участь. Ну а нагадаємо, що дев'ятий поток нашого курсу інтернет-маркетингу почнеться вісімнадцятого вересня.
Так, десь попередні завдання почнуться на початку вересня, так що якщо є питання, запитуйте і до зустрічі. З вами був Валерій Удовенко.